У Луцькому міськрайонному суді судять військову медсестру та її чоловіка за те, що вони нібито намагалися вбити працівника правоохоронних органів. Жертвою подружжя мало не став рідний брат іменитого прокурора і до того ж професійний спецназівець. А його смерть замовила нібито його колишня. Ця історія настільки цікава, що заслуговує не лише сюжету в новинах, а й окремої серії в детективній епопеї. Про те, як активно розслідують нібито замовне вбивство, і про те, що може статися, якщо ви, так би мовити, дасте по морді впливовому міліціонеру. Дивіться далі.
Якби в Україні була смертна кара, ось цей підступний бідолаха вже б став одним з перших претендентів на електричний стілець. Але оскільки ми живемо у гуманній країні, то йому світить всього-навсього 15 років. Злочин він скоїв, безумовно, страшний, побився з ось цим от здорованем. Перед тим, як розпочати цю надзвичайно цікаву історію, зауважу, колегія суддів, не маючи на те жодних законних підстав, заборонила нам показувати цього гарного чоловіка. Здавалося б, чому? Справа не містить ані державної таємниці, ані інших компонентів, які можуть слугувати для такої заборони. Тим паче, що у цьому суді дуже цікаві саме учасники. Зважаючи на те, що обидва і жертва, і, так би мовити, його нападник давали нам інтерв'ю на камеру, будемо вважати це згодою на їхнє знімання. Отож, знайомтеся, Микола Григорович Пришко. Ще кілька років тому він був начальником відділу забезпечення автотранспорту Головного управління Нацполіції у Волинській області. А його рідний брат Анатолій Григорович Пришко був заступником одіозного генпрокурора України Віктора Пшонки. Ще не так давно, а саме у 2020 році, Микола Пришко став фігурантом корупційного скандалу. Як виявилося, послуги з ремонту поліцейських автомобілів надавала його 67-річна теща. Насправді ніякого ремонту автомобілів не було. Просто таким чином милися гроші на управлінні, яке очолював Пришко. Мова йде про розтрату у 3 мільйони гривень. Як бачите, пройшло декілька років, а Микола Пришко в суд потрапив зовсім по іншій справі. І не як підозрюваний, а як потерпілий. Каже, його хоче вбити колишня дружина, а допомагає їй теща. Та сама, яка ремонтувала поліцейські машини в управлінні забезпечення автотранспорту.
Ну, по ситуации, не знаю, я скажу вам в двух словах.
Потенційний убивця – ось цей чоловік.
Вам самим не смешно, когда 2 года идет война, да? В день убивают по сотне, калечат, убивают по сотне людей. А я уже 2 года сижу за драку, в которой не было угрозы ни жизни, ни здоровью Прыжко, потому что потерпевшим я его назвать не могу, понимаете? Ну, не было ни, по факту, я говорю по факту, по судмедэксперт, как установил. Не было угрозы. Мне не применяют никаких более мягких заходов, не применяют никаких. Ну, только содержать под вартой, потому что его брат, бывший зам генпрокурора Пшонки, и он бывший зам Бывший начальник воинской транспортной полиции, полковник полиции бывший.
А його дружина нібито співучасниця. Ця жінка працює медичною сестрою на фронті. Розпочалося усе з продажу цього гарного будинку. Микола Пришко розлучився з дружиною, якраз відбувається поділ майна. Відтак екс-подружжя нібито домовилося продати дім і поділити гроші. Але, як стверджує його дружина, благовірний здійснював різні перешкоди ріелторам та сварився з покупцями, бо не мав насправді наміру продавати дім. Це і підтвердили на допиті ріелтори. От і цього разу, коли до нього прийшли на огляд будинку Ігор Ізотов із дружиною Тамарою Ізотовою, він був не в гуморі. А підсудний його ще й назвав корупціонером, бо ж власник будинку працював правоохоронцем і, як для міліціонера, дім потенційному покупцеві видався аж надто розкішним. Нібито зі слів «дивися, як живуть корупціонери», між чоловіками і виникла бійка. Тамара Ізотова стверджує, що не допомагала чоловікові бити потерпілого, як той наполягає, а навпаки, розбороняла бійку. Після цього інциденту Сергій Пришко написав на Ізотова та його дружину заяву. Спочатку справу відкрили за нанесення тілесних ушкоджень, згодом її перекваліфікували у розбій. Але коли з'ясувалося, що підсудний уже не вперше має проблеми зі законом і відбував покарання за тяжкий злочин, виникла абсолютно нова версія. Нібито дружина Миколи Пришкова та її мама організували на нього замах. Відтак Ізотову тепер світить 15 років ув'язнення. 2 роки він уже сидить у СІЗО. А його дружина, якій теж кваліфікують замах, знаходиться під особистим зобов'язанням. Що цікаво, підсудні визнають, що була бійка, але категорично заперечують замовне вбивство. Та й на потенційних організаторок, тобто на дружину Наталію Пришко та її матір Софію Бабеляс, провадження не відкрили. Наталія Пришко у цій справі виступає не як організаторка замаху, а як свідок. Вона зараз перебуває за кордоном, де працює, як ми зрозуміли, на заводі. Про своє сімейне життя розповідає крізь сльози.
Розлучалася правдами-неправдами, того що більше терпіти того всього не можна було. Ті побої, ті крики регулярні, все. Ви собі уявити не можете, що я сиділа за барною стойкою, снідала, і він кидався ззаду, душив. І волосся жмутами рвав з голови. А з ножами скільки раз по хаті цілі гонився за мною. Боже, я стільки раз писала заяву в міліцію, і вони приїжджали, і нічого йому ніхто ніяких мір.
Я знаю, тому що багато було різних ситуацій. На мене вона домовлялася з людьми для того, щоб мене побили, там навчили і так далі, тому подібне.
От, добре, я перепрошую, ну домовлялася у нас з людьми.
Так.
Ви на неї заяву написали, що вона скоювала на вас замах на вбивство.
Почекайте, а чого я повинен писати заяву? Вона на мене що, скоювала замах на вбивство? Сам факт говорить про себе. Подія відбулася, Подія відбулася, мене покалічили. От і всі питання.
Тамара Ізотова була депутатом Рівненської райради і стверджує, що після тих злощасних оглядин будинку її життя перевернулося з ніг на голову. Каже, що потерпілий поклопотався, аби її звільнили з роботи, а також погрожував їй і її дітям.
Мене звільнили з роботи. Я думаю, що то було все по дзвінках прокурорів. Чому я так думаю? Тому що перед тим до мене кілька разів приходили люди, які представлялися працівниками Волинської обласної поліції і вимагали з мене гроші,
За що?
ну, щоб закрити справу. От.
А скільки вимагали?
Ну, по-різному. І 120 тисяч вимагали, потім 80 доларів.
Згодом до неї вдруге приїхали з волинської поліції, уже з новою пропозицією.
Один із них, я можу назвати прізвище, оперуповноважений обласної поліції, такий Олександр Ананєвич, здається, Гнатюк. Вони приїхали і вимагали від мене, що ми дамо вам можливість поговорити з вашим чоловіком. Якщо чоловік візьме на себе оце замовне вбивство, що вони зараз нам ліплять його, то до вас претензій не буде, і цей Пришко відмовиться від всіх своїх, значить, показів, ну, відносно мене.
Таку історію зразу переварити тяжко. Продаж будинку, оглядини, бійка, замовне вбивство колишньою дружиною, яка зараз працює на заводі за кордоном, та підсудний з кримінальним шлейфом і психічними розладами. Кращих співпадінь для обох версій, як для обвинувачених, так і для потерпілих, годі й шукати. Ситуація більш як дивна, але давайте поміркуємо. Ось це вулиця у селі Тарасове, на якій живе Пришко, тобто потерпілий. Якщо подивитися на будинки, які уже тут побудовані, можна подумати, що в них мешкають англійські аристократи. Вразив нас ось цей, який обіцяє бути ну дуже вже пишним, як добудується, з колонами, підземним паркінгом і мармуровими балконами. Звідки такий вишуканий смак у замовника, нам тяжко сказати, бо в розділі «Будинки з колонами» нам видає список музеїв. Але й серед них нічого схожого на це диво архітектури ми не знайшли. Вважатимемо цей проект ексклюзивним, який підібрали під індивідуальний смак замовника. А ось цей, що поруч, схожий на маленький замок. Ось там далі видніється чи то школа, чи дитсадок. Та ні, це теж приватна хата. Тут скрізь такі будинки. Шкода, що не бачимо начинку, але можемо здогадуватися, що всередині хати нічим не гірші. Ну, і як ви вже зрозуміли, тут чи не на кожному стовпі камери, і непоміченим лишитися тяжко. Тому, на нашу скромну думку, Замах на вбивство, якщо він, звісно, був підготовлений дуже безтолково. Адже вбивати когось під прицілами відеокамер серед білого дня голими руками щонайменше нерозумно. Звернули ми увагу і на таке. Ось це стою я, мій зріст 1,75 м на підборах. Ось це жертва невдалого замаху. На око зріст чоловіка біля 1,90 м, приблизно 100 кг вага. І на додачу професійний спецназівець. Принаймні, Микола Пришко нам розповів, що особисто тренував бійців спеціального підрозділу поліції. Зважаючи на таке, Ігор Ізотов, який на голову нижчий від своєї жертви, ну дуже самовпевнений чоловік, якщо наважився серед білого дня з голими руками прийти в хату до Пришка і спробувати його вбити. Мабуть, надіявся на допомогу дружини, котрій для того, щоб навіть вдарити потерпілого в обличчя, довелося б дуже високо підстрибнути. Один з аргументів, яким апелює Пришко, навіщо ці люди прийшли? Мовляв, хіба вони мали 110 тисяч доларів на такий дім? Але й сам Пришко, за логікою речей, не мав би мати таких коштів і такої хати, бо ж зарплата у поліції 3 роки тому не була настільки високою. Хіба допомогли фірми та ФОПи тещі, котра зараз, виходить, замовила свого зятя. До слова, тепер Пришко і не збирається ділитися з дружиною майном, мовляв, ще чого. Вона замовила вбивство, а він їй півхати. Ось така цікава історія. Було б добре, якби так само стрімко і гладко йшло розслідування про розтрату 3 мільйонів гривень в управлінні, яке очолював Пришко. Наталка Поліщук, Дмитро Кудик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.